В Києві у нас якесь там три-чотири дрона було, от, е, і з якими ми мали потренуватися. Ну, а вийшло так, що двадцять четвертого зранку ми поїхали вже е, сразу, да, сразу тренуватися е, по, по-справжньому.
Е, Тренуватися на вже нікошках.
Е, в той день висадився десант, це у мене от от дома е, три кілометри. От ми, ми взяли наші дрони і в першу ніч поїхали в село Блиставиця, це вздовж злітної смуги е, Гостомельського аеропорту. От, і намагалися ударним дроном е, лупашить їх, е, цих десантників, які там е, лежали на взльотці. Ціле, це ж ціле діло, це ж не то, що тобі там відкрив, воно полетіло. Воно здоровий, там, його треба вигрузити, загрузити, розкласти, откалібрувати, там. Ну, цілий танець. І, ну, а це в зоні от, просто ураження. Ну, скажу так, що, напевно, не, не сама успішна ця операція була. На дванадцять людей у нас зброї, там щось три автомата, у нас стрілецької зброї то не дуже. Е, є оці е, ер вісімнадцять дрон величезний і кілька саморобних якихось вибухових пристроїв. Е, проблема у нас з боєприпасом була. Понимаєш, ну дрони там у нас є, а, а гранати хто дасть? І ми дванадцять людей чотирма машинами поїхали в Блиставицю, і боєприпас це було таке, ну, наші сапери е, соорудили із порох, цвяхи, ну, от, от, з чого могли, тому ефективність була не дуже, але там до, до ранку ми їм поспати не, не, не давали. Тоді там таке робили, що зараз згадуєш, ну, ми таке б уже ніколи не повторив. Тобто